Ви знаєте, що на завтра в чергове, всупереч вимогам закону, призначено слухання у так званій справі Є С У. Я би просто хотів заздалегідь, випереджаючи події, розуміючи, що завтра, скоріш за все, Юлія Володимирівна не буде доставлена в зал судового засідання, але я так розумію, що завтра прокурори почнуть співати ту саму пісню, і, на жаль, суддя Садовський може продовжувати співати ту саму пісню, що Юлія Володимирівна нібито там якийсь десятий чи дванадцятий раз відмовилася від прибуття в, на судовий розгляд цієї справи. Я просто хочу нагадати для прокурорів, можливо, які цього не знають, або, можливо, для судді Садовського, який цього не знає, що Юлія Володимирівна перебуває в тюрмі, і вона не може відмовлятися або не відмовлятися щодо участі в судовому засіданні. Я хочу ще раз нагадати прокурорам і судді Садовському, що відповідно до вимог чинного законодавства суддя був зобов'язаний зупинити провадження у справі до виздоровлення Юлії Тимошенко. Щоб не було в подальшому спекуляцій, тому що спекуляції вже почалися, наскільки я розумію, пенітенціарна служба в п'ятницю, якщо я не помиляюсь, розповсюдила прес-реліз, в якому сказала, що нібито Тимошенко мотивує, як вони зазначили, свою відмову з'явитися в суд тим, що вона перебуває в політичному процесі. Я просто хотів оголосити заяву Юлії Володимирівни, яка була восьмого листопада, ось у мене в руках копія. восьмого листопада вона була передана в Київський районний суд міста Харкова судді Садовському через начальника Качанівської виправної колонії п'ятдесят чотири. Заява. В Київському районному суді міста Харкова слухається сфальшована режимом Януковича кримінальна справа номер двадцять три десять за обвинуваченням мене у нібито скоєнні злочинів, передбачених такими-то статтями Кримінального кодексу України. Мною отримано повідомлення Київського районного суду міста Харкова про виклик мене до суду на тринадцяте одинадцяте дві тисячі дванадцятого року для участі в судовому засіданні у цій справі. Відповідно до висновків моїх лікуючих лікарів, лікарів клініки Шаріте, місто Берлін, зокрема в їх заяві від тридцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року, копія з перекладом додається, мені необхідно подальше лікування. Однак, оскільки режим Януковича створив умови, які за висновками німецьких лікарів унеможливлюють нормальне лікування, мною неодноразово подавалось до керівництва Качанівської В К п'ятдесят чотири та головному лікарю Центральної клінічної лікарні Укрзалізниці заяви із вимогою, незважаючи на мій стан здоров'я, виписати мене із цієї лікарні та повернути до Качанівської колонії, надавши, зокрема, допоміжні засоби для пересування, так звані ходунки та інвалідний візок.
Проте, за станом на сьогодні, мене не виписано у передбаченому законом порядку, і я перебуваю в Центральній клінічній лікарні Укрзалізниці в статусі особи, що перебуває на стаціонарному лікуванні. Крім того, повідомляю, що мною в знак протесту проти фальсифікації результатів виборів народних депутатів України двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року було оголошено голодування, яке триває і по сьогодні. Заява датована восьмим листопада, голодування триває і по сьогоднішній день. Враховуючи вище викладене, звертаю увагу на те, що стан мого здоров'я не дозволяє мені прийняти участь в судовому засіданні Київського районного суду міста Харкова тринадцятого одинадцятого дві тисячі дванадцятого року. Додатки зазначено в тексті на двох аркушах восьмого листопада дві тисячі дванадцятого року, Юлія Тимошенко, підпис. Жодного слова про можливість або неможливість, про те, що нібито, виходячи із політичного процесу, Юлія Володимирівна відмовляється кудись їхати, зазначена заява не містить. Ще раз звертаю вашу увагу, що ця заява оголошена з метою уникнення будь-яких маніпуляцій, які, повірте, завтра з боку недоблесних представників прокуратури будуть лунати. В чергове крашені жіночки будуть розказувати, розказувати вам про те, що Тимошенко в десятий, в п'ятнадцятий чи в сто двадцять восьмий раз відмовляється від участі в судовому засіданні. Я знаю, що ви вже фахові люди і задаєте їм фахові питання, тому я просив би по можливості такі питання завтра їм позадавати. Дякую.